Вітаю, друзі! Сьогодні отримала посилочку від Розоведа. Дві трояндочки, міні-посилочка. Зараз відкрию. Ось така в мене хризантемочка від Лілочки розквітла. Персикова. Зараз відкрию. Що, відкрила я саджанці. Радості немає. Помпадур ще так собі. Ну, по-перше, воно все було із гілками в кульку, спріло все, мокре. Не знаю, для чого було гілки замотувати. Ну, таке, саджанець на невеличкий геть зовсім. Тут ще корінь більш-менш. Зараз ще одріжемо, побачимо. На 4 з мінусом. Це помпадур, а це жах корінь. Жанна Моро. Це щось страшне. Я б оце його просто зараз взяла б і викинула б. Я навіть таку гидоту не хочеться мені саджати. Тут ще нічого, але для мене це не корінь, це насмішка. Насмішка. Заказала два саджанці. Можна було два саджанці вже людські прислати. Ну, це страшне, звісно. Дуже хотіла цю троянду Жанна Моро. Жах. Це не корінь, це для мене сміття. Хочеться плакати. Оце такі покупки в мене сьогодні. Це страшне, дві палки. Це хіба є корінь троянди? Корінь троянди — це розгалужені мочковиті корні. А це якесь прям просто сміття, викинуть його, бо це оцей саджанець. Оце так куплять. Так, зробила зрізи, ну, біленькі. Ну, я рахую, що в мене є один саджанець. Я зовсім не маю надії на ці дві палки. Корінь із двох палок. І для мене це не є троянда, так що я рахую, що я отримала одну троянду по ціні двох. Ось така в мене покупка.